Останнім часом знову стала популярною думка, що найкращий друг – це той, хто каже правду в обличчя, навіть якщо її не хочуть чути. Зараз спробую пояснити, чому я з цим не згодна. Колись давно я сама була такою подругою і вважала себе дуже чесною і класною, а тих, хто не витримує моєї чесності, вважала слабкими. Давайте згадаємо відео, яке, мабуть, багато хто з вас бачив, там, де мама вчить дитину, що таке факт, а що таке думка. І ось вона запитує у своєї дитини, що це таке? Дитина каже, це яблуко. А мама запитує, це думка чи це факт? Дитина відповідає, це факт. А це яблуко смачне? Дитина відповідає, так. А це думка чи це факт? І дитина відповідає, це думка. І дійсно для кожної людини це яблуко буде виглядати і смакувати зовсім по-різному. У кожного з нас є свій досвід, свої переконання, своє бачення, свої вподобання. І наша думка не може бути об'єктивною. Вона не може стати фактом. І вона буде правдою тільки для нас самих. Коли ми починаємо розповідати нашим друзям, як їм жити і що їм робити, ми не говоримо їм правду, яку вони не хочуть або не можуть сприймати. Ми нав'язуємо їм свою особисту думку, своє бачення. Те, що добре для нас, не завжди добре для іншого. Я постійно розповідала своїй подрузі, що вона обрала не ту професію, що вона живе своє життя не так. І я щиро намагалася їй допомогти. Я була впевнена, що я їй допомагаю. Вона просто не бачить свого неправильного вибору. Але коли я переоцінила ситуацію, я зрозуміла, що вона живе прекрасне життя і займається тим, що їй приносить задоволення і що не вписується в моє особисте бачення. І мою подругу влаштовувало абсолютно все, окрім того, що я весь час лізла до неї зі своєю правдою, замість того, щоб прийняти і поважати її вибір. Тож люди, які не хочуть чути вашої правди, не обов'язково є слабкими, які не можуть прийняти дійсність. Вони просто хочуть жити так, як хочуть вони, і робити свій власний вибір. Ще хотіла зробити невеличке оголошення. Зараз я проводжу дослідження дитячо-батьківських стосунків на базі Волинського національного університету, і мені потрібна ваша допомога. Якщо у вас є дитина віком від 3 до 6 років, будь ласка, пройдіть невеличке опитування, воно є повністю анонімним, це Google форма, і посилання на неї я залишу в коментарях і в описі.